Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І тут в цьому відео покажу, що я ще такого цікавого надрукував для індустрії автомобілів. Оце така от рамка для автомобіля е, Opel Vectra C. Ця рамка потрібна в тому випадку, якщо ви встановили Android магнітолу е, замість штатної і хочете перенести е, екранчик бортового комп'ютера в місце, де колись була штатна магнітола. Тут ось два DIN, під розмір два DIN, із внутрішньої сторони є фіксація для екранчика, ну, для того блоку. Також є ось така панелька, яка ззаді буде закривати, і також виріз під роз'єми. От. Це це виконано в кольорі графіт. Можу зробити в сірому кольорі та в, в чорному кольорах. Все це доступно для замовлення. Мої реквізити в описі під відео. Також всіх вас запрошую в свою групу у фейсбуці. Мій профіль в TikTok та Instagram також будуть в описі під відео. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.